Відео з Ізраїлю просто шокують. Я впевнений, що подібне було і у нас в перші дні а, атаки на Україну. Але мене дивує інше. Мене дивує те, наскільки ми обезцінили поняття життя. Нам важливіші інші речі. Хто як молиться, хто коли святкує, якою мовою говорить. Нам це важливіше. Ми доводимо одне одному, яке болото коли виникло раніше, що там було п'ятсот років тому назад. І зовсім, зовсім тотально знищили розуміння того, що життя одне. І от коли ти дивишся зараз відео, які е, надходять з Ізраїлю, де просто молодий хлопець іде по е, кімнаті і просто, а на полу, на підлозі, ви зрозуміли. І йому байдуже. От якщо ви думаєте, що щось більш цінне за життя, то готуйтесь до того, що може так статися, що на тій підлозі будете ви. І мені здається, що ті, хто вважають, що життя не цінне перед чимось, і життя можна знехтувати, це ті люди, які вважають, що сьогодні, в даний момент, їм нічого не загрожує. Але ось частина громадян Ізраїлю також думали, що їм нічого не загрожує, ще вчора лягаючи спати. А сьогодні багатьох із них немає. І там ще воно буде. Я не думаю, що там це буде довго, але це вже ніяк для тих людей, яких немає. Відео, які можна виставити, я збираю в себе в телеграм-каналі, в шапці профілю, і пишу те, що я думаю щодо цього. Відео, які шокуючі, які не можна виставляти, я намагаюсь описувати, зберігаючи вашу психіку, тому що це просто світ сходить з глузду. Життя не цінується, мир не цінується, цінуються якісь ефемерні ідеологеми, щось, що чомусь стало важливішим, ніж життя окремо взятої людини. І це двадцять перше століття. Ми стоїмо на порозі а, штучного інтелекту, інновацій, добробуту. Але хтось вирішив, що це не важливо. Телеграм в шапці профілю.